Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири, дванадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятнадцять, тридцять шість, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, тридцять вісім, тридцять один, чотири, шістнадцять, двадцять сім, сорок вісім, п'ятдесят, один, десять, шістдесят вісім, сімдесят шість, сорок чотири, двадцять два, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста тринадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!